А ну я Google, коротше, тепер буду проводити тут своє реаліті-шоу під назвою У_Б_Н_К, що розшифровується як українське B F D I на колінках. Ну, а перший іспит буде м, е, гра в кальмара, м, зелене світло, червоне світло.
Кавун, хліб, коте, велик, кулкід, Яшко. Усі вони в реаліті шоу У, Б, Н, К. Ой, блін, ну я тоді піду до свого найкращого друга хліба. Игрок Кулкіт, це ну, там переміг там я злу. Червоне світло. Ну, я великий, я хочу, щоб я завжди перемагав, тому я зараз так, ну, я Яшко. Яшка і велосипед забанені та вибули з змагань, тому що вони рухались. І, і, ой, блин. Ну, а я м, піду на червоне світло. А, о ні, кавун двигався, розстріляти. Піу! Oh my God! Шматочок кавуна попав за червону лінію, значить, він переміг. Ой-ой, ой-ой-ой, кавун помер. Він був моїм най- найкращим другом. Все, тепер я теж помру. Зелене світло. Игрок КТ тоже, короче, он виграв, тому що він на зелене світло там пішов.
А, ну блін, ну от ті, хто е, перемогли. А, так, ще, до речі, е, шматок кавуна, він тепер окремий е, персонаж. Вот е, ті, хто вибули, просто програли в цьому іспиту. За тих, хто програли, ви можете проголосувати у коментарях. І у наступ... І кого буде найбільше голосів у наступній серії, тот, коротше, е, ну, його тут більше не буде.